Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте розглянемо, що саме для вас буде важливим на цьому тижні, на що звернути увагу. Так, дівчатка, хлопці, одразу кажу, що показують, обережними мають бути північ, північно-східний напрямок. Будьте уважні до сигналів тривоги. Блюдечко зачекає, і ми починаємо з філіжанки. Так. Ой, хтось на вас ображається, а для когось як образиться наприкінці тижня. Дивіться, людина, яка, знаєте, от внутрішньо буде вам там багато чого казати. На, вголос мало що скаже. Але, знаєте, от чим це погано? Якби людина вам виказала все, як є, як думає одразу, ви б знали, що там на думці в людині. Показане, знаєте, от коли е, хочеться відповісти вам, але м, щось змушує людину замовчати, але ж воно ж нікуди не дінеться, та образа буде сидіти в людині і буде чекати слушного моменту. Ну, от дивіться, якщо розумієте ситуацію, якщо ви згадаєте наприкінці тижня ситуацію, от, ну, зрозумієте, про що, що чули про це від філіжанки, намагайтесь все ж таки не залишити людину в образі, бо нічим хорошим воно потім не відгукнеться. Так, тепер для, для дівчат більше інформації, ну, вона і для хлопців, але ж, ну, давайте я озвучу, а там же ж ви ж зрозумієте, кому це і що, <laughs> яка інформація для кого. Показані мені ситуації от, замріяності. Це ще не відбувається, це те, що спонукає людину шукати можливість на майбутнє для е, спілкування, для розвитку стосунків, бо е, ну, показаний чоловік, який закохається в жінку, і це не просто, от, ну, це як, як чоловіки закохуються, це у зовнішність спочатку. Дуже сподобається, от просто жіночність сподобається, сподобається, як виглядає, як себе презентує жінка, і фігура її дуже сподобається. Тобто, ну, поки що ніяких конкретних дій я не бачу, але це, знаєте, як людина ж спочатку помітить, а потім вже починає шукати можливість до спілкування. Тож у багатьох з вас буде можливість мати зміни по особистому життю. Далі, що важливим буде сім'я, рідні, близькі, тут привітання для когось. Це якщо, наприклад, якесь свято, а може день народження чиєсь, бачу, що хтось готується до цього привітання. Чоловік, бачу, що чоловік, саме чоловік готується, але дивіться, як готуватись, то він готується. Це теж ситуація, в якій він, ну, він як ходить, шукає якесь, ну, щось для подарунку, але щось зміни будуть. Це як не зможе віддати вчасно той дарунок. Ну, наприклад, там готувався на конкретне число, а виявляється, що у вас, у когось з вас змінились плани, і ви не побачитесь з людиною в це число. Це може бути хтось з родичів, може бути і хтось з ваших близьких друзів, або просто там спілкуєтесь з людиною, може і по роботі колега, але засмутиться, нічого вам не скаже, взагалі це як сюрприз готується, який, ну, просто він не озвучує, він не попереджає заздалегідь про цей сюрприз, але ж це ситуація, яка от просто настрій зіпсує йому, ну і надовго, я б так сказала. Бо ще на початку тижня дізнається, що у вас дуже змінюються плани. Так, далі дивлюсь. Наприкінці тижня. Я розумію, що я так трошки перестрибую, але ну нічого. Дивіться, наприкінці тижня. Е, теж все ж таки чоловік показаний, і він якось крокує до жінки з певною інформацією, але не перевіреною інформацією. Тож не поспішайте, ну, знаєте, щоб це не було для вас Знаєте, от не поспішайте ані діяти, почувши інформацію, ані якось її дуже серйозно для себе сприймати, бо треба спочатку перевірити. Для якогось чоловіка перепони показані до спілкування з двома людьми. Чоловік та жінка. Не обов'язково, що це пара між собою, це можуть бути люди, які просто от з ним спілкуються, і вони важливі для нього. І бажання побачитись є, але будуть перепони. Ну, все ж таки спілкування за телефонними розмовами, воно йому легше буде даватись. Так, комусь тут настанови дає людина, чоловіку і жінці, це вже пара між собою. І людина, яка погрожує в якійсь ситуації. Це може бути серед родичів така позиція. Ну, вони, вони не сперечаються з тією людиною, вони слухають, засмучуються дещо, але ж нема такого, щоб там бажання посваритись, щоб якось так, знаєте, виказати щось. Ні, такого нема. Послухають між собою, потім поспілкуються. Так. Багато, ви знаєте, багато що поспіхом будете робити на цьому тижні. Більш стосується особистих ваших справ. Але, ну, вони як? Вони в вашій сім'ї, те, що вас більш за все цікавить, те і будете робити. Але так само і там, де ви буваєте в соціумі. Робота, соціум. Але це щось, що більш за все важливе для вас, цікавить вас. Якісь домовленості з людьми, якісь перемовини будете готувати, зустрічі показані з різними людьми. І, знаєте, коли деталі якісь будуть обговорюватись.
Важливе виконання, яке вам гроші приносить. Для когось це просто як отримання зарплати, але, знаєте, коли якісь як уточнення будуть, за що, саме за що ви отримаєте цю зарплату. Ну, це так і ви можете уточнювати, що от це я роблю, бо я за це е, отримую зарплатню. А оце от, вибачте, це вже не моя робота. Це так для когось дійсно важливо буде на це, на цьому наполягати. Ну, знову ж таки, мені показаний чоловік, який мріє. Дівчата, з кимсь ви все ж таки спілкуєтесь більш, чи, чи робота щось робите, чи для цього чоловіка, чи у нього щось замовляєте, чи взагалі просто е, е, працюєте разом десь в одній установі. А для когось це просто як час від часу десь зустрічаєте цього чоловіка і дуже йому подобаєтесь. Особливо це показано, якщо він бачить вас. Я не можу зрозуміти, чи це платтячко у вас таке, таке нижче коліна, чи це, може, верхня одежина, ну там, я не знаю, пальто, дублянка, там, що, що зараз носять по погоді. Знову ж таки, натяк на вашу фігуру. От дуже подобаєтесь от своєю жіночістю. Якось ви дуже швидка. Якось ви так, ну, дуже впевнено крокуєте, десь ви все ж таки ходите, десь бачить вас. Так, добре, добре. Ось тут усміхнена людина. А знаєте чому? Чує чиїсь розмови. Люди між собою, ну, я б не сказала, що там сперечаються, сваряться, але, <laughs> знаєте, це як один одного ставлять на місце якимись фразами. І от людина не втручається в це, в цю розмову, але чує її, добре чує. І так трошки собі посміхається, бо розуміє, що насправді, ну, це, знаєте, розмова, яка от, от, отак от і має відбуватись. Що треба один одного, треба, щоб поставили на місце, бо щось там між собою, ну, щоб люди розібрались між собою. Там, ну, це грошей, якихось матеріальних благ стосується.
Так. Ось тут для когось з вас важлива інформація, це і для хлопців, і для дівчат, для всіх підходить. Е, якийсь чоловік з хитрою мовою до вас буде приходити. Е, йому дійсно, от саме йому щось від вас треба. Буде як ідею вам е, говорити, щоб ви зацікавились, щоб ви сказали: слухай, я хочу це спробувати. Оце його зірковий час. От саме на це людина і розраховує, що ви зацікавитесь і схочете спробувати, і саме отут він вам щось буде нав'язувати. Дивіться, якщо воно вам дійсно цікаве, то може і дійсно і, і спробуйте, і, ну, якось так поспілкуйтесь з людиною. Ви потім зрозумієте, в чим його е, зацікавленість, його зиск в цій ситуації. Відмовитись тут у вас є можливість в будь-який момент. Так, показана ситуація, в якій хтось з вас лякається чоловіка, який такий, знаєте, ви як не можете його зрозуміти. Він дійсно от непередбачуваний, бо е, він чим, чим, в чим неприємність стосовно цього чоловіка, що він і сам не знає, в який момент і що він буде взагалі робити, казати. Знаєте, він непередбачуваний так само і для себе. Але його вчинки, вони не принесуть такої, знаєте, якоїсь там біди вам великої. Вони все ж таки зміни на краще принесуть. Може, не одразу, але принесуть. Хтось береться за себе і втрачає поступово вагу. Ну, тут людина, яка, ну, просто ви щось будете робити для цього конкретне. Але чому так? Це тема, яка вам, яку вам диктує ваш організм. Це щось, що треба контролювати. Ну, тобто це може бути дієта, яка заради здоров'я, не просто там заради краси, а щось як для, заради підтримки організму.
Для когось це може бути таке, що ви плануєте якусь операцію і вам сказали скинути вагу перед операцією. Тож, ну, розумієте, це чиясь інформація. Людина знає про цю інформацію, я просто підтверджую це, що це правильно для людини. Це не для всіх, будь ласка, не, не хвилюйтесь. Для когось тут є інша трошки інформація, теж про вагу, але тут людина береться за, за те, щоб покращити свою фігуру через свою закоханість. Це, це дійсно, це гарна ситуація, непогана, нічого поганого в цьому немає, і у вас вийде. Так, далі. Що тут ми ще можемо побачити? Так, ну тут показана ситуа... засмучена е, жінка, мені тут показана просто от якось так очі в сльозах, і це, я так розумію, по роботі якась ситуація, вона засмучена щось з грошима, там, щось, тут образа. У людини просто образа, з нею несправедливо вчинили. І якийсь чоловік тут буде дуже так, знаєте, незадоволений в цій ситуації. І, чесно кажучи, для когось ця ситуація, от ви її, ну, людина її сприйматиме як щось дійсно, ну, погане для себе, але, знаєте, якби не ця ситуація, ви б не почали спілкування з якимсь чоловіком. І це він, <laughs> ну, як знаєте, от з бажанням вас захистити, він починає в вас закохуватись. Тобто це така ситуація, яка, знаєте, як, ну, вона як спланована, вона як, ну, скажімо, це так взагалі працюють янголи іноді. Вони моделюють якусь ситуацію для нас, для людей, щоб просто от зблизити. А там далі люди вже все роблять самі. Тобто це змодельована ситуація для вас. Це, знаєте, як треба було ввімкнути в цьому чоловікові ем, Момент жалю до вас, момент того, щоб він став для, до вас придивлятись більше, ніж він це робив донині. Далі дивлюсь, що тут ще можна побачити. Дуже багато спілкування, але я навіть не буду на цьому затримуватись, дійсно, за тиждень уявляєте, скільки його буде. І так, отут от дійсно, тут буде розвиток тих стосунків, і якщо це актуально і є бажання дитину народити, то навіть так тут буде в цій парі. Чоловік показано, ну як зараз це показано, чоловік буде на руках носити цю жінку. Це, знаєте, пара, яка вже мала давно б бути, але люди якось так, ну, не робили кроків один до одного. Ну, так змоделюють, щоб вас звести один з одним. Так. Ось тут для когось, ось тут показана ситуація, в якій якийсь чоловік намагатиметься розвести пару чоловіка та жінку, буде влазити в їх стосунки, в їх спілкування і буде влазити магічно, втручаючись. Для кого? Це не для всіх інформація, це для когось інформація. Показано, що жінка тут розуміє, про кого йде мова, знає, про кого мова, хто так може вчинити в її житті. Я так розумію, що якийсь колишній ваш. Але жінка тут дуже сильна, так, щоб у нього тут все виходило. Він намагається тримати її на гачку, але в неї в самої є сила. І це для когось з вас кажу, що це ситуація, щоб ваша сила прокинулась ще більше. Це як такий ваш вчитель. Угу.
Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився її. Всім вам гарного тижня, продуктивного тижня. Хай він принесе вам багато користі в ваших справах, хай вони взагалі у вас виходять так, як вам то треба і як буде найкращим для вас. І, будь ласка, будьте в безпеці, слідкуйте за собою, за своєю родиною, будьте якомога добрішими один до одного і бережіть один одного. І побачимось в наступних відео. І всім вам дуже дякую за ваші перегляди моїх відео, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось, всім пока!